Ну для чого було цей трактор продавати? Це ж найкращий трактор, який взагалі можна знайти на ринку. Тим більше віддають в ідеальному стані і міняють точно на такий самий, що дивно. 25-ку на 25-ку. Переважно люди міняють на 50-ки які-то там, чи на взагалі які-то кабінники, а тут Lovol в ідеальному стані обміняли на такий же самий Террафен. Ціна $4750 в ідеальному стані, на рідних колесах, зареєстрований з номерним знаком, зроблено накриття для нього, козирьок. Всі датчики, всі фари, всі поворотники, все працює, жодного підтікання з трактору немає. Все ціле, все робоче, сів, поїхав, працюєш. Також можемо обміняти цей або будь-який наш новий трактор на ваш китайський міні-трактор.